Друзі, якщо ви дуже любите половити рибу на спінінг і ви хочете половити велику рибу, а ще відпочити дуже гарно з родиною, тоді вам саме до нас, на форелеве господарство. Локація буде у описі до цього відео. А тим часом Діма вже ловить тут рибку. Діма, ти навіть не хочеш далеко закидати, та?
Бачите, я знущаюсь над рибою. Я закидаю блісну, чекаю, поки вона підпливе, і забираю.
Ні, ну давай нормально, злови якусь рибку, <laughs> покажи людям.
Добре.
От скільки часу, <laughs> все, вже є покльовка. Клас. Слухай, ну ти трошки хоч її повиважуй, бо це геть не <laughs> цікаво.
Не будемо знущатися над рибою. Але вона й не дає себе швидко взяти.
Ага.
Дуже сильна риба.
Ти колись ловив таку велику форель, ще й червону?
Ні, таку велику ні.
Це як в Діми удочка згинається просто. Да, таку рибку ловити саме задоволення. Ще й на таку м'ягеньку вудлище таке. Оп. <laughs> З якого разу Діма бере рибу в підсак? Все. Діма, що ти будеш з нею робити? Забираєш з собою, будеш солити чи жарити на мангалі?
Я думаю, що ми половину посмажимо на мангалі, половину заберемо з собою, а все, що лишиться, посолимо. <laughs>
Діма вже поніс рибу, щоб її готували, а якщо ви хочете потрапити на таку риболовлю, обов'язково читайте коментарі до цього відео, там ми розкажемо деталі.